А це ось DOMASHKA їде з конфетами, вагон конфетів.
Кому скільки?
Да, хто хоче, дивіться.
Замовлення приймаємо на Viber.
Пишіть коментарі. Пишіть коментарі, якщо що, ось ми вам відповімо, де це воно у нас знаходиться.
Крутяк!
Дивіться. О, зараз ще покажемо. Ціна ось, дивіться, яка.
Диви.
Дивіться, такі ось штуки, тут стіл, можна поїсти. От у нас пірат, самий головний. Є такі ось ось жамбони. Лягушки називаються. Ну, у нас в дитинстві ми казали колись джамбони. Є отакі ось різні штукенці, дивіться. Тут ось і ці є.
Ну что, пират?
Дивіться, яйці є, бачите, жарені.
Ну что, дворовой пират, когда мы на курс?
О! <laughs> Так що, якщо що, пишіть в коментарях. Ми відповімо вам, де воно все знаходиться. Ось така красотень, така смакота. Все, всім дякую.